Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
У Луцьку застрелився чоловік. Волинянка відсудила у власника бульдога 50 тисяч гривень за відкушений палець. У Києві затримали проросійського блогера, який ховався в монастирі УПЦ МП. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 22 лютого. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На війні з російськими окупантами віддав своє життя ще один герой з Луцького району – Дмитро Пінчук. Як повідомили у Колківській громаді, воїн загинув 20 лютого поблизу населеного пункту Водяне Донецької області під час артилерійського обстрілу зі сторони Збройних сил Росії. Відомо, що воїн був жителем села Четвертня, йому було всього 28 років. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. На Волині водій намагався підкупити поліцейських, аби ті не виписували йому штраф. Як інформує патрульна поліція області, все сталося 21 лютого. На блокпості правоохоронці зупинили керманича вантажівки «Рено Преміум» з напівпричепом, на якому були відсутні світловідбивні елементи та розпізнавальні знаки. Під час перевірки документів 57-річний керманич почав пропонувати патрульному неправомірну вигоду за уникнення відповідальності. Неодноразові попередження про кримінальну відповідальність на нього не діяли. Відтак патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Тепер, окрім адмінвідповідальності, на чоловіка очікує ще й кримінал. В одній з багатоповерхівок Луцька знайшли бездиханне тіло чоловіка. Його виявили у будинку на вулиці Липинського. Що сталося із молодиком та що кажуть сусіди, дізнавались наші журналісти.
Саме у цій багатоповерхівці у Луцьку ввечері 21 лютого сталася трагедія. В одній із квартир виявили тіло молодого чоловіка. Це сталося саме тут, на вулиці Липинського, на п'ятому поверсі багатоповерхівки. За інформацією поліції Волині, чоловіка знайшли вже мертвим та з видимими тілесними ушкодженнями. Попередньо він застрелився з травматичної зброї. Йому було всього 27 років. Сусіди ж кажуть, нічого підозрілого не чули.
Ні, я нічого навіть не чула, ніхто не приходив, нічого не казав.
Ні, я вообще я от вас только первый раз чую от вас.
Це було прямо в 12 ночі, я приїхав з роботи, якраз припаркував машину.
Вот. Там, де в самому дворі не міг парканутися біля під'їзду, бо стояли патрульні машини. Там не зміг, там припаркувався, підійшов до під'їзду, стоять три поліцейські, я з ними привітався. Вони щось там з папкою були, записували і все. Ще нічого не знаю. То вже потім сьогодні десь зранку скинули пост в новинах, що там було скоєно самогубство чи вбивство, що чоловіка знайшли з пістолетом.
Сусіди стверджують, що не знали цього чоловіка та ніколи не бачили його тут. А його особисто не знали, цього хлопця?
Ні, я тут недавно живу, не знаю.
Зараз цією справою займається поліція, а тіло чоловіка вже направили на судово-медичну експертизу.
Нововолинський суд зобов'язав власника бульдога заплатити 50 тисяч гривень покусаній собакою жінці. Інцидент стався ще у 2018 році, коли собака без намордника напав на потерпілу і відкусив їй частину пальця на руці. Про це йдеться у вироку суду, пише видання «Західнет». Зокрема, відомо, що тоді, у 2018 році, правоохоронці почали розслідування цього випадку. Але згодом справу закрили через закінчення строків давності. Втім, після цього жінка подала цивільний позов з вимогою виплатити їй компенсації і виграла справу. Жінка подала цивільний позов з вимогою заплатити їй гроші, витрачені на лікування, та виплатити моральну шкоду 150 тисяч гривень. Втім, суддя задовольнила позов лише частково, постановивши, що власник пса повинен заплатити жінці 40 тисяч гривень моральної шкоди, понад 2 тисячі гривень на лікування та ще 8 тисяч гривень на правничу допомогу. На Волині жодного разу не фіксували діяльність диверсійно-розвідувальних груп ворога. Про це командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв заявив в інтерв'ю Укрінформу. На Волині ДРГ жодного разу не було. З території Білорусі диверсійно-розвідувальних груп не відмічалося, сказав він. НАТО має серйозно підготуватися до можливого сценарію, за якого Росія повністю контролюватиме Білорусь. Якщо Захід дозволить Путіну зберегти незаконно захоплені регіони України, РФ зможе використовувати як окуповані білоруські, так і українські території, щоб загрожувати східним кордонам країн НАТО. Про це йдеться у новому звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики нагадали про секретний документ Кремля, який свідчить, що Росія планувала до 2030 року фактично поглинути Білорусь. У звіті також йдеться, що російський диктатор Володимир Путін найімовірніше досягне значних успіхів у відновленні сюзеренітету Росії над Білоруссю, незалежно від результату його вторгнення в Україну.
Служба безпеки України затримала у Києві прокремлівського блогера Дмитра Скворцова, який переховувався від правосуддя у монастирі УПЦ МП. Про це 22 лютого повідомила прес-служба СБУ у Фейсбуці. Так, поплічником рашистів є столичний блогер, засновник так званого «Руського клубу», який займався підготовкою замовних публікацій для підсанкційних інформагентств країни-агресора. Серед них «Руська народна лінія» і «Одна родіна». У своїх колонках фанат Росії називав закономірним захоплення Криму і частини східних регіонів України, а також популяризував терористичні організації ЛДНР. У серпні минулого року йому заочно повідомили про підозру у держзраді. Зловмисник вдався до втечі і намагався переховуватись від правосуддя на території Свято-Благовіщенського чоловічого монастиря УПЦ МП. Втім, співробітники СБУ встановили його місце знаходження і затримали. За даними слідства, провокаційні матеріали і публічні виступи блогера активно використовували російські спецслужби для проведення інформаційних диверсій проти України. За кожну порцію такого деструктивного контенту зрадник отримував від агресора грошову винагороду. Наразі суд обрав затриманому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Підозрюваний у держзраді нардеп заборонений ОПЗЖ Олег Волошин написав заяву про складання депутатського мандату. Заява уже надійшла в Раду. Про це 22 лютого голова Верховної Ради Руслан Стефанчук повідомив у Фейсбуці. Заява про складання повноважень народного депутата України надійшла до Верховної Ради України у відповідності до Конституції України, написав Стефанчук. Голова Верховної Ради запевнив, що з розглядом заяви Волошина парламент затягувати не буде. За 48 годин до першої річниці російського вторгнення в Україну міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес підтвердила, що її країна передасть українській армії 6 відремонтованих бойових танків «Леопард-2А4». Про це повідомляє тамтешнє видання «Ель Пейс». Так, Роблес підтвердила, що її відомство вже ремонтує передову секцію танків, щоб довести їх до сучасного рівня і передати їх українським збройним силам. Хоча вона не назвала дату поставки, міністерка неодноразово заявляла, що мета полягає в тому, щоб танки були готові до кінця березня або на початку квітня.
Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Комусь пачку пельменів, комусь мішок риби, а комусь ковбасу. На Росії не втомлюються дивувати. У російському Владивостокі дружинам загиблих у війні вручили ковбасу. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, місцева влада на болотах таким чином вирішила вкотре, так би мовити, заохотити родичів демілітаризованих загарбників. Зокрема, на честь так званого Дня захисника, який на території країни-агресора відзначають 23 лютого, їхнім родинам вручили пакунки із ковбасою та сосисками. Судячи з фотографій, які ширяться у ЗМІ, на руки дружинам орків видавали один-два невеликих пакети з м'ясними виробами. Словом, все в найкращих традиціях радянщини. Немає грошей – дай продуктів. Ну хоча б трохи ковбаси. У трьох вулиць Луцька з'явилися нові назви. Відповідні рішення прийняли під час сесії Луцькради 22 лютого. Так, депутати підтримали рішення назвати вулицю у Луцьку, яка з'єднує вулиці Східну та Куліша, вулицею Єднання. Нову назву отримала також вулиця Салтикова-Щедріна у місті Луцьку. Тепер вона називається Приміською. Так відтепер називатиметься і решта цієї вулиці, яка розташована у селі Жидичин під Луцьком. А вулицю Ціолковського перейменували на вулицю Мрії. На Волині в останню путь провели загиблого на війні героя Володимира Какалюка. Як інформує сайт Камінь-Каширського благочиння, попрощались з бійцем у селі Краснилівка 22 лютого. Життя 50-річного бійця обірвалося 15 лютого в результаті ворожого обстрілу на Харківщині. У загиблого воїна залишилися батьки, троє дітей та внук. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У тимчасово окупованому Маріуполі пролунала серія нових потужних вибухів. Про це у телеграмі повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Ще один вибух. Стійке відчуття, що всі напрацювання маріупольського спротиву накривають одним махом. Маріуполь, тримайся, скоро, скоро ми повернемо та повернемось, написав він. Також у Маріупольській міській раді підтвердили і приліт. Зокрема, є влучне попадання У склад в районі морського порту, де окупанти зберігали боєприпаси.
Вы только посмотрите, город-герой Мелитополь, 16 февраля этого года. Еще и обед даже не наступил, а батюшка уже причастился. Какая на него благодать снизошла. Прям канал связи с космосом устанавливает. Прям с Богом общается.
Служба безпеки України заблокувала у Вінниці канал рекрутингу колишніх в'язнів до лав російської приватної військової компанії «Вагнер». У результаті спецоперації затримано російського агента, який підбирав кандидатів та вербував їх до окупаційного угрупування. За вступ до російської ПВК і участь у бойових діях проти сил оборони зловмисник пропонував кожному рекруту грошову винагороду у розмірі від 2 до 4 тисяч доларів на місяць. За даними слідства, агентом рашистів виявився місцевий рецидивіст, який 15 років провів за ґратами за розбій та групове зґвалтування. Саме через широке коло зв'язків у кримінальному середовищі, у тому числі на території країни-агресора, на нього вийшов представник угрупування Вагнера. За вказівкою ворога вінничанин почав підшуковувати кримінальників для залучення до складу приватної військової компанії РФ. Нині йому оголосили про підозру у державній зраді.
Вранці 22 лютого під час масштабної повітряної тривоги вибухи пролунали у Харкові. Інформацію про обстріли повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Увага, жителі Харкова і області! Окупанти знову завдають ударів. Не ігноруйте сигналів тривоги, залишайтеся в укриттях, написав він у телеграмі. Тим часом журналісти Суспільного повідомляють, що у місті пролунав вже четвертий потужний вибух.
Захищаючи незалежність України, загинув воїн з Волині Сергій Мохнар. Сумну звістку повідомили у Колківській громаді. Відомо, що герой 1971 року народження проживав у селі Старосілля. Воїн захищав Україну до останнього подиху і загинув 18 лютого під час виконання бойового завдання біля Бахмута Донецької області під час мінометного обстрілу рашистів. На території Колківської територіальної громади оголосили дні жалоби. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.
Внимание! Внимание! Угроза ракетного удара!
Вранці 22 лютого одразу в 10 містах Росії по радіо пролунали оголошення про повітряну тривогу і загрозу ракетного удару. У росіян почалась масова паніка.
Всем немедленно проследовать в укрытие. Внимание! Внимание!
Таке повідомлення по радіо чули жителі П'ятигорська, Тюмені, Воронежа, Казані, Нижнього Новгорода, Магнітогорська, Білгорода, Старого Оскола, Уфи та Новоуральська. Втім, як то вже повелося на болотах, пропагандисти заявили, що ніякої загрози немає. В МНС Росії повідомили, що оголошення з'явилось на радіостанціях в результаті нібито хакерської атаки. Вже майже рік Збройні сили України продовжують знищувати російських окупантів в шалених масштабах. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 22 лютого 2023 року орієнтовно склали 145 тисяч 60 осіб особового складу. За добу ще 620 орків попрямували прямісінько до пекла. За весь час повномасштабного вторгнення ліквідовано 3334 танки. За минулі 24 години – 8 одиниць. Бойових броньованих машин знищено 6569, за минулу добу – 7 одиниць. Спалено артилерійських систем 2345. 21 лютого ворог втратив ще 7 одиниць. Спалено реактивних систем залпового вогню 471 одиницю. Засобів ППО ворог втратив 243 одиниці. Ворожих літаків українськими воїнами знищено 299. Також знищено 287 гелікоптерів рашистів. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня ворог втратив вже 2026 одиниць, три лише протягом минулої доби. Крилатих ракет збито 873. Кораблів і катерів росіяни втратили 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено 5212 одиниць, дві минулої доби. А спеціальної техніки окупантів воїнами ЗСУ знищено 226 одиниць. Дані уточнюються.
Говори, как ты попал в плен? Сам сдался?
Я сам сдался, да.
Пограничникам. Ты сам сдался пограничникам.
Я сам сдался пограничникам, да.
Все, ты сидел?
Да, всю жизнь.
Все, хорошо.
У російському Красноярську спалахнула масштабна пожежа. Горить склад холодильників. Про це повідомляє російське пропагандистське видання «РІА Новості». Відомо, що горить склад на площі 2,5 тисячі квадратних метрів. На відео помітно, що пожежа масштабна. Над будівлею здійнявся величезний стовп чорного диму. За даними російського МЧС, пожежники евакуювали десяток людей. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На Росії знову палає. Так, у Московській області спалахнула пожежа на складі з пластиковою крихтою. Двоповерхова будівля під Москвою загорілась вранці 22 лютого. Як інформують російські рятувальники, площа пожежі масштабна. Усього понад 1000 квадратних метрів. Про постраждалих не повідомляється. У ніч проти 22 лютого бавовна завітала у Маріуполь, Донецьк, Іловайськ та Дебальцево. Повідомляють, що пролунало щонайменше 12 вибухів. Зокрема, як підтвердив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, підтверджено влучання в склад боєприпасів в аеропорту Маріуполя з, цитуємо, прекрасним відгуком детонації. А також зафіксовано влучання у місце базування окупантів. Відомо, що в деяких районах відсутнє світло. Тим часом в пропагандистів почалась паніка. Після гучної нічки на виїзді з так званої ДНР вишикувалась чимала черга з автівок, які намагаються чкурнути до Росії.
Напередодні річниці повномасштабного російського вторгнення й можливої масованої атаки окупантів постало питання про запровадження дистанційної форми навчання у навчальних закладах Волині у наступні декілька днів. Відповідне депутатське звернення до Луцького міського голови ініціював депутат Луцької міськради Тарас Шкітер. Він впевнений, що це виправдана міра безпеки.
Цієї п'ятниці буде річниця Великої війни. Зважаючи на те, що москалі люблять випускати багато ракет саме на символічні та пам'ятні дати, запропонував Луцькому міському голові і директору департаменту освіти перевести навчання в навчальних закладах 23 та 24 лютого на дистанційну форму. Як то кажуть, береженого береже Бог. Це ніяка не паніка, але краще перестрахуватись.
Більшість лучан та волинян підтримують варіант впровадити дистанційне навчання в Луцьку та області на 23 та 24 лютого. Про це свідчать результати опитування на нашому YouTube-каналі. В опитуванні взяли участь 1475 осіб. З них 83% за дистанційне навчання, 11% вважають, що не потрібно залишати дітей вдома.
А 4% опитаних взагалі байдуже, яким буде формат навчання. В результаті з 22 по 24 лютого в Луцькій громаді запровадили змішаний формат навчання в школах. За бажанням батьків діти зможуть прийти в освітній заклад, де відбуватиметься навчання. Однак, якщо батьки не бажають, щоб діти відвідували школу, учні в такому випадку можуть бути вдома та навчатися в дистанційному форматі. Також будуть відкриті і дитячі садочки. Натомість, за рекомендацією Міністерства освіти і науки України, навчальним закладам Волині з 22 до 24 лютого пропонують проводити навчання в дистанційному форматі.
Ми отримали лист рекомендаційний від Міністерства освіти і науки, що про організацію освітнього процесу в закладах освіти на 22-24 лютого 2023 року. Міністерство рекомендує проводити в дистанційному форматі. Цей лист ми розіслали на наші територіальні громади всі, а також на районні військові адміністрації. Вони мають право обирати згідно власного досвіду, яким чином це проводити. Ми їм рекомендації надали, а вони оберуть. Кожна територіальна громада, кожна школа, згідно закону України про освіту, всі навчальні заклади мають автономію і вони самі приймають ці рішення.
Тож, як навчатимуться волинські школярі, вирішувати їх батькам. Однак варто пам'ятати, що ворог непередбачуваний і небезпека обстрілів у річницю повномасштабного вторгнення буде особливо високою. На Волині зафіксували спалах вірусного паротиту, у народі більш відомого як свинка. У Волинському центрі контролю та профілактики хвороб зазначили, що спалах хвороби виявили у Луцькому районі.
До цього от маємо такі, що нам якби в області зареєстровано епідускладнення з епідемічного паротиту. Зареєстровано 6 випадків даного захворювання, в тому числі 5 серед дітей. Нам нашими структурним підрозділом було отримано термінові повідомлення і відразу розпочато оперативне епідрозслідування даного осередку. Фахівцями структурних підрозділів нашого центру було проведено виїзд як у вогнище захворювання даного, і було встановлено коло контактних осіб. Також проведено їх обстеження. Результати, відразу хочу сказати, в контактних негативні. З дотриманням мінімальних інтервалів.
Епідеміологиня стверджує, що в більшості діти та дорослі хворіють паротитом через відсутність вакцинації.
ВОЗ необхідна кількість, необхідний відсоток, який необхідно досягнути для отримання колективного імунітету, становить не менше 95%. Але в ході, якби, ну, при нас, на жаль, цей відсоток не досягнуто, тому що є певний контингент людей, які або за релігійних своїх поглядів, або з тих чи інших причин все-таки відмовляються від проведення щеплень, і тому даний відсоток у нас не досягнуто.
Хоча і тому наражаються на небезпеку ті діти, які по медичних показах не можуть отримувати щеплення. Тому таке прохання до батьків все-таки переглянути свої погляди і звернутися до свого сімейного лікаря для проведення щеплень.
Свинка, як відомо, передається повітряно-крапельним шляхом. Серед симптомів висока температура, припухлість та болючість в області слинних залоз, запалення привушних, підщелепних залоз, головний біль, загальна слабкість і нездужання, а також безсоння. Зазначимо, найбільше випадків паротиту реєстрували на Волині у 2014 році. Тоді захворіли 17 людей, найменше у 2018-2019 роках – по 2 випадки. Загалом за минулі 10 років у Волинській області на свинку захворіли 54 людини.
У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку зміни. Тепер недільні літургії супроводжуватимуть піснеспівами тільки вітчизняних композиторів. Так, 19 лютого у супроводі архієрейського хору «Оранта» звучала літургія Миколи Леонтовича. Керівник хору Василь Мойсіюк каже, нарешті давно задумані плани вдалося втілити у життя.
Ми співаємо літургію Іоанна Златоустого Миколи Леонтовича. Ця ідея співати українських авторів виникала вже у нас давно, ну, але, розумієте, пришвидшилось це все із війною, тому що у нас дуже багато хорошої музики сакральної авторів і Леонтовича, і Стеценка, і Яциневича, якого ми абсолютно не знаємо тут.
Василь Мойсіюк зізнається, змінити репертуар під ноти Леонтовича було нескладно, адже раніше під час літургії його музичні роботи неодноразово поєднували із іншими, бувало і з російськими композиторами. Втім, нині Василь Мойсіюк переконаний, в українському храмі повинно все бути українське, в тому числі і піснеспіви.
Було цікаво, і є цікаво, і буде цікаво. Я думаю, людям буде цікаво, бо ми ж не знаємо своєї, як і історії, зрештою, так і культури, так і музики. Бо так от було, так складалося. Тепер треба стряхнути з себе це все.
Оранта на Леонтовичі зупинятися не планує, тож вже працює над новим репертуаром під звучання інших, не менш талановитих вітчизняних композиторів.
І сучасні зараз гарну музику, тільки вона складна, і, можливо, ми збираємося вивчити, але не знаю, як сприйме публіка, але колись і Баха не визнавали, що це була не музика церковна. Так що треба вчити, виховувати. Отакі у нас були плани. Зараз ми виконуємо Леонтовича, на слідуюче планується Яциневича.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!